тридцятитрирічний американець Джиммі несе на плечах двометровий дерев'яний хрест вулицями Рівного. Це другий день мандрівника у місті. Майже місяць Джиммі пішки йде з Варшави до Києва.
The first reason is to give glory to God.
Перша причина – віддати шану Богу.
Second reason is um, I want to give love and hope to people because, I don't know, I don't feel much love and hope in life sometimes.
Наступна причина – я хочу дати любов і надію людям, тому що, ну я не знаю, іноді я не відчуваю так багато любові і надії в житті.
So if I can't find it for myself, you know, it's nice to give it to other people, you know?
Якщо я не можу знайти цього для себе, то чому б не ділитися цим з іншими людьми? Третя причина – я хочу стати кращою людиною, кращим чоловіком.
Um, the third reason is because I just want to become a better person, become a better...
Дорогою американець обіймає людей, фотографується та знімає з ними спільні відео. А ще говорить слова підтримки.
When you hear the word love, I think you can get a thousand more words for that as well.
Коли ти чуєш слово «любов», гадаю, ти можеш отримати тисячу слів із того, що це для тебе означає.
When I started this, I started with the idea you can't make everybody happy.
Коли я розповідав це, розумів, що не можна зробити усіх щасливими.
Some people are going to come and be crying with me and saying, oh my God, we're so happy to see you.
Деякі люди підходять і плачуть зі мною, кажуть, ми такі щасливі побачити тебе. А деякі люди дивляться зі словами, що ти взагалі тут робиш?
And then some people are gonna look at me and say, what do you think you're...
Джиммі мандрує у білому легкому одязі, каже, має тепле худі та шапку, тому поки не мерзне. А ще дорогою люди часто пригощають його їжею, теплими напоями, пропонують допомогу.
Дякую, дякую. Oh wait, bring it in. Як твоє ім'я?
Люба.
Люба. Nice to meet you, Люба. <laughs>
Люба Васильевна.
Thank you. Mm-hmm. Дякую.
Да.
Uh, это помочь много. Я, я, uh, я плачу hotel за этот.
Нет, вы кушаете?
Окей, окей, кушаю.
Джиммі каже, не хоче, аби люди порівнювали його з біблійним Ісусом.
How can Jimmy, how can I pretend to be someone who turned water into wine?
Як може Джиммі, як можу я прикидатись кимось, хто перетворює воду у вино?
I can't do that. I can't raise the dead.
Я не можу це зробити. Я не можу оживити мерця.
If someone has a broken leg, I can't fix their broken leg.
Якщо хтось зламав ногу, я не можу зцілити їхню ногу.
And if there's a way to do that,
Дерев'яний хрест Джиммі зробив власноруч, його вага близько двадцяти п'яти кілограмів. Спеціальної фізичної підготовки мандрівник не має, каже, допомогли заняття у спортзалі та колишня робота з дітьми.
if you ever want to become very healthy, play with children, play all the games that they play.
Якщо ви колись захочете стати дуже здоровими, пограйтеся з дітьми, пограйтеся у всі ігри, які вони граються.
So I was an English teacher in Warsaw, uh, Poland, and I was running around with the kids, and in the evening after my job,
Я був вчителем англійської мови у Варшаві, я бігав разом із дітьми.
За місяць Джиммі планує дістатися столиці України. У Києві хоче відвідати дітей у лікарнях та садочках, а також побувати у храмах. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.